Цікаві факти. Якось до заможного успішного єврея прийшов за порадою його бідний, молодший сусід. Бідний запитує: ось дивлюсь на тебе, стільки років живеш багато, а нічого особливо не робиш. Дай пораду. Як розбагатіти, нічого не роблячи? Поки що ніяк в мене таке не виходить. Ну слухай пораду, відповідає багатій. Все дуже просто. Так і продовжуй нічого не робити, тільки будь дуже економним. Взагалі намагайся нічого не витрачати. Ну про таких зазвичай кажуть, що вони жадібні, але нічого страшного. І жити так треба впродовж перших 25 років. Ну а далі що? Як бути, коли ці 25 років пройдуть? А далі все ще простіше. Ти вже звикнеш так жити. Просто продовжуй до кінця життя. Тому, друзі, ось чому нас вчить ця мудра притча про багатого єврея та його сусіда. По-перше, не чекайте простих порад та чарівних таблеток. Нічого не замінить ваших дій. Можна скільки завгодно думати, зважувати, дивитися на інших, але без власних дій нічого не зміниться. На одній економії багатства не побудуєш, але раціональному поводженню із грошима варто приділяти увагу. Так, друзі, важливо вміти рахувати гроші, але якщо скочуватися у скряжництво, то ніякого розвитку не буде. На порожньому ґрунті з нічого також нічого й не виросте. Потрібно щось сіяти, поливати, підживлювати та охороняти. Все одно перемагає та виграє той, хто робить. І робить це із розумом. У процесі дій до людини прийдуть правильніші ідеї. Людина щось підкоригує, підправить, переналаштує. Не знайдено найкращого замінника для дій. Звички мають величезну силу. Тому сенс притчі не в тому, шановні друзі, що треба розвивати в собі звичку бути скнарою, а в тому, щоб звернути увагу на свої звички. Наші звички – це наш спосіб життя, тобто чим і в чому живемо, то нас і оточує. І то в результаті у нас і є.